Моя країна — це Україна, де сині ріки, степи й поля. Моя країна — це Україна, ти найрідніша мені земля. Моя країна — це Україна, ти найрідніша мені земля. Ла-ла-ла-ла-ла.
Софія Яремова. Вітаннячка.
У мене є мрія. Я дуже хочу перемогти Євробачення. Надію, що може і вийде, може ні, ну як вийде.
Привіт! Мене звати Софія, мені 12 років. Я з міста Києва. Професійно займаюся вокалом та хореографією. А це мій друг Саша. Ми вже давно дружимо разом. Навчаємось в одній школі. І сьогодні ми вам покажемо, як відпочиваємо на Оболонській набережній.
Don't waste your time. Don't waste your time. We can't get it now. Be free, get high.
Ми так втомилися танцювати, тому зараз у нас буде фотосесія. Дивіться! А зараз ми знаходимось на Оболоні, і тут буде проходити наша фотосесія, де на стіні будинку намальовані історичні пам'ятки усього Києва. Наш справжній відпочинок – це екстрим.
Мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя.
Все в нас так якось виходило, що ми там починали співати в хорі, танцювати в одному цікавому танцювальному колективі. І на сьогоднішній день у неї є багато цікавих занять, крім вокалу, вона, звичайно, себе пробує і ведучою, і моделлю. А там побачимо, що в житті їй найбільше сподобається.
Велике задоволення мені приносить заняття квілінгом. Сьогоднішню роботу «Голуб миру» я присвячую злагоді і миру в Україні. Ось такий видався мій насичений день. З вами була я, Софія Яремова, фіналістка дитячого Євробачення 2014. Побачимося у фіналі. До зустрічі!